Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Сьогодні ми будемо закріплювати вивчення таблиці множення і ділення, складати та обчислювати вирази та розв'язувати задачі. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Почнемо урок із усного обчислення. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжком у квадратиках. І так, шість помножити на два дорівнює дванадцять. дванадцять відняти два дорівнює десять. десять відняти чотири дорівнює шість. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. дев'ять поділити на три дорівнює три. Та три додати сім дорівнює десять. Яке ми число отримали? Що ж, запишемо його каліграфічно в зошит. Не забуваємо записати сьогоднішнє число та класна робота за зразком. А зараз математичний диктант. Слухаємо, обчислюємо і записуємо в один рядочок лише відповіді. Між відповідями пропускаємо одну клітинку. Добуток чисел два і дев'ять. три помножити на чотири. Наскільки число сорок менше від сорока семи? Скільки буде, якщо по два взяти чотири рази? Скільки у числі вісімнадцять вміщується по шість? До частки чисел двадцять чотири і три додайте сім. Що ж, перевіримо. Добуток чисел два і дев'ять. Ми знаємо, що добуток – це множення. Значить, нам потрібно помножити ці два числа. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. три помножити на чотири. три помножити на чотири буде дванадцять. Наскільки число сорок менше від сорока семи? Це на порівняння. Для цього потрібно від більшого числа відняти менше. сорок сім відняти сорок дорівнює сім. На сім число сорок менше від сорока семи. Скільки буде, якщо по два взяти чотири рази?
Для цього потрібно два помножити на чотири. Дорівнює вісім. Скільки у числі вісімнадцять вміщується по шість? Для цього потрібно вісімнадцять поділити на шість. Дорівнює три. До частки чисел двадцять чотири і три додайте сім. Цей вираз у нас буде в дві дії. Згадуємо, що таке частка. Частка – це ділення, тобто нам потрібно спочатку поділити двадцять чотири на три. Дорівнює вісім, а потім до восьми додати сім. Дорівнює п'ятнадцять. Перевіримо. Записали. Далі усно потрібно скласти вирази, обчислити їх значення. Якщо вам зручно працювати з підручником, відкриваємо його на сторінці сто дев'ять, номер шістсот шістдесят два. Давайте разом. шість поділити на три дорівнює два. дев'ять поділити на три дорівнює три. дванадцять поділити на три дорівнює чотири. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. двадцять один поділити на три дорівнює сім. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Та двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Молодці. Далі переходимо до письмового завдання. Потрібно записати вирази і обчислити їх значення. Пишемо посередині в зошиті вирази шістсот шістдесят три. Записуємо їх за зразком та обчислюємо. Перевіримо. сім, двадцять три, дев'ятнадцять. Далі переходимо до розв'язування задачі. Сторінка сто десять, номер шістсот шістдесят п'ять. Знайдіть в підручнику, поставте пальчик, читаємо разом. Купили дев'ять кілограм яблук, а груш утричі менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш купили? Діти, про що йде мова в цій задачі? Правильно, про фрукти, про яблука і груші. Чи відомо, скільки купили яблук? Так, відомо дев'ять кілограм. А груш? Невідомо, але відомо, що утричі менше. Що ж, можемо ми відразу дізнатися, скільки всього кілограмів яблук і груш купили? Ні, адже у нас невідомо, скільки ж кілограмів купили груш. Це й потрібно дізнатись. Якщо яблук купили дев'ять кілограм, а груш утричі менше, то за допомогою якої дії будемо складати вираз? Звичайно, за допомогою ділення. Потрібно дев'ять поділити на три дорівнює трьом.
Пояснення, пояснення записуємо: купили груш. Так як яблук у нас купили дев'ять кілограм, а груш ми дізналися, що три кілограми. Чи тепер можемо відразу дізнатися, скільки кілограмів всього купили яблук і груш? Звичайно, для цього потрібно додати дев'ять додати три дорівнює дванадцять кілограмів. Відповідь: дванадцять кілограмів яблук і груш купили. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит за зразком. А зараз відпочиваємо. Що ж, оченята відпочили, переходимо до розв'язання наступної задачі номер шістсот шістдесят шість на сторінці сто десять. Знайшли, поставили пальчики, читаємо. На зиму для, для кролів заготовили вісімдесят кілограмів моркви. Капусти на п'ятдесят три кілограми менше, ніж моркви. А буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Нижче бачимо короткий запис. Про що йде мова в цій задачі? Також про овочі. Про які овочі йде мова? Про моркву, капусту і буряки. Чи відомо, скільки заготовили моркви? Так, бачимо за коротким записом вісімдесят кілограмів. А капусти відомо, скільки заготовили?
Бачимо знак питання. Невідомо, але відомо, що на п'ятдесят три кілограми менше, ніж моркви. А відомо, скільки буряків? Також невідомо, але відомо, що у три рази менше, ніж капусти. Чи можемо ми відразу дізнатися, скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Звичайно, ні. Адже для того, щоб дізнатися, скільки заготовили буряків, потрібно знати точну кількість кілограмів капусти. А у нас невідомо. Тобто спочатку ми знаходимо, скільки заготовили кілограмів капусти. Якщо сказано, що на п'ятдесят три кілограми менше, ніж моркви, то за допомогою якої дії будемо дізнаватися з вами наше завдання? Звичайно, за допомогою віднімання. Перша дія – вісімдесят відняти п'ятдесят три дорівнює двадцять сім. Правильно. Заготовили капусти. Та друге. Нас сказано, що буряків заготовили у три рази менше, ніж капусти. Так як капусти у нас двадцять сім, що значить у три рази менше? Це значить, що нам потрібно знайти відповідь на це питання за допомогою ділення. Для цього двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять кілограмів. Відповідь: дев'ять кілограмів буряків заготовили для кролів. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. А зараз розгляньте діаграму продажу фруктів у супермаркеті та дайте відповідь на запитання. Дивимось, які фрукти у нас вказані. Лимони, ківі, банани, груші, яблука. Та бачимо ліворуч, скільки центнерів. Що ж, у яких одиницях вимірювали масу фруктів? У центнерах. Яких фруктів продали найменше? Розгляньте в підручнику на сторінці сто десять, номер шістсот шістдесят сім. Правильно, груш. Яких фруктів продали однаково? Яблук та бананів. Чого продали більше, лимонів чи яблук? Порівняйте. Яблук. Молодці, ви гарно попрацювали. Домашнім завданням потрібно працювати номер шістсот шістдесят вісім та шістсот шістдесят дев'ять на сторінці сто одинадцять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!